Всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу спробувати нові гелеві тіпси, які замовила на AliExpress. Мої спроби англійською мовою проводити відео на даний час поки що скінчилися. Можна було б то хочу зробити, хто там задумується, може хтось хоче вести ще собі влог, то це реально зробити, якщо ви щось там трохи володієте мовою. Але то дуже займає забагато часу, якби розвивався YouTube канал трохи швидше, можливо, я би приділяла той час на англійськомовний, так на англомовний канал, але то розвивається все дуже швидко і ну, дуже багато треба на то витрачати часу. Але мова сьогодні буде не про те, зараз будемо розмовляти українською і будемо робити огляд ось цих гелевих тіпс. Нещодавно я собі замовила з AliExpress перший раз гелеві тіпси. До того купляла в місцевому магазині, мені дуже сподобалось, і потім я вирішила, думаю, дай спробую, що ж там на Аліку є щось варте уваги, чи взагалі нічого немає. Приїхало мені вже декілька пакетів, я не знімала огляди, спочатку приїхало дві пачки, спочатку приїхало дві пачки однієї фірми, а пізніше я замовила одну пачку другої фірми. Ось ці тіпси зараз, що я вам показую, це з першої партії, яку я замовила, саме дві пачки однієї фірми. Я замовила дві форми, форма квадрат і ось така міні-мигдальна форма. Ці нігті зовсім, гелеві тіпси зовсім коротенькі, як ви бачите, якщо їх підперти туди і підклеїти аж під кутикулу, то нігті будуть дуже короткі. Я хочу зробити свої висновки, бо я вже ними трохи покористувалася і маю вже якісь враження. Спочатку давайте, спочатку треба зробити підготовку, дівчата, хто з нуля там дивиться, ще не робив нарощування, вам треба забафити, точніше, м'якою пилочкою пройтися в одну сторону по вашому нігтю, якщо це перше нарощування, перше покриття, треба зняти глянець з нігтя, щоб поверхня нігтя була матова, струхнути ту всю пилюку, що там у вас утворилася, знежирити ніготь, нанести безкислотний праймер, тоді нанести ось таким чином тоненький шар бази. Але я не рекомендую брати цю молочну, я рекомендую взяти перевірену, скажімо так, каучукову прозору базу, яка ідеально тримається. Це повторюю в кожному відео. Просушили цей тоненький шар в лампі і далі можемо вже робити нарощування. Я щось намагалася там підбирати цю гелеву тіпсу, але хочу сказати, що всі тіпси більш-менш підійшли. А ось ця на великий палець, якщо я брала меншу, мені не підходила, бо бокові паралелі залишалися відкритими трохи, що мені не подобалося, а більша ось ця, вона просто якась велика. Але ж я все ж таки вирішила ризикнути і задіяти цю тіпсу, можливо, якось воно все ж таки приклеїться.
Далі наступний шар тієї ж прозорої бази беріть обов'язково. Чому в мене біленька база? Бо мені не потрібне довготривале покриття. Ви скажете, що ти мені там рекомендуєш. І мені не потрібне довготривале покриття, так як я роблю лише тестування. Хоча, хочу сказати, на другому шарі вона теж добре тримається і навіть молочна база. Я нанесла ось такий тонкий шар, а далі притуляю і щільно придавлюю гелеву тіпсу. Ну а далі вже щось пішло трешове. Вона заполімеризувалася, далі я вже дістала і намагалася підправити ситуацію, вже хотіла закинути те все і не знімати далі відео, але все ж таки я вирішила вам показати. Подивіться, ось ця гелева тіпса, вона просто не підійшла на мій ніготь, як я вам і сказала на початку. Вона просто широка. Її або треба було підпиляти на початку, але все ж таки я сумніваюсь. Подивіться, ось тут вона вийшла за грані, скажімо так, потрібного. Ось ту частину якраз треба було підігнати, підпиляти маленькими кроками. Але то дуже не хочеться робити, якщо чесно, з гелевими тіпсами, бо я звикла так, щоб хоп, підібрала ту тіпсу, приклеїла і вже все готово. Ну, чесно, попередні формі стилет тіпси саме мені ідеально підійшли, а ці не ідеально. В кого широкий ніготь, більш-менш ширший, не найширокий, а більш-менш ширший, то, то буде суперово, дівчата, бо вона буде краще лягати на ніготь. Ось в чому проблема. Я тим була дуже незадоволена, я вже намагалася підпиляти приклеєну її до нігтя, але то все не то, бокові паралелі вже на приклеєній тіпсі, на приклеєної на, на ніготь вже так не підпиляєш, треба її було пиляти ще до того. Все тут дуже так несимпатично виглядає, намагалась врятувати це нарощування нігтів як могла і зробити, хотіла такий коротесенький мигдальчик і вам щось показати. Але все пішло шкереберть. Ось тут, ви бачите, прибираю пилюку, розвертаю, і це просто треш. Подивіться, ніготь якийсь пузатий, широкий, носик клюючий, що воно там вийшло, щось невідомо. Психанула, скажімо так, і далі я нічого більш не робила. Зараз ще шматочки відео того, що як я намагалася врятувати саме це нарощування. Далі я взяла ботл гель, ось такий, замовляла собі перед Новим роком, робила новорічну закупівлю. Він доволі таки рідкий, але має такий білий, чисто білий колір, не молочний. І я думаю, зараз спробую заповнити ось ті частини, там, де в нас вийшло нерівно, можливо, це якось врятує ситуацію. І додам зверху ще висоти, щоб якось врятувати, ну, форму, бо вона якась широка вийшла, як ви бачите, плоска, ну, несимпатична, м'яко кажучи, так.
Стараюся я то все зробити і широким пензликом накладаю, щоб скоріше то все було, тонесеньким підводити туди, куди треба. І зараз давайте дивитися, що воно вийде. Подивіться, пензлик мій вже як рогатка, вже скільки ним працюю, треба вже замовити новесенький пензлик. Дівчата, якщо є якісь секрети по догляду за пензликами, щоб вони були м'якенькі та пластичні, напишіть в коментарі, буду дуже вдячна вам. Я думаю, всі дівчата будуть вдячні і цікаво буде то почитати. Ось таким чином я все ніби все робила, заполімеризувала і хопля, знов щось не те пішло. Ну, коротше, нарощування сьогодні не вдалося, тіпса попросту не підійшла. Тепер, тепер, якщо я схочу знову щось засняти чи зробити собі нарощування цими тіпсами, то мені доведеться, блін, їх просто пиляти пилкою, чого я не люблю. Ну, не люблю я того робити, щоб ті тіпси знову пиляти збоку весь час, підбирати. Хоча, коли працюєш на клієнті, то це, в принципі, хочу сказати, нормальна робота. Бо, ну, от собі ти, ти маєш певну форму нігтя, і ти можеш підібрати ті тіпси, які тобі підходять, і щоб їх взагалі не пиляти. Але ж не буває клієнтів у, з усіх з однаковими нігтями. В когось нігті широкі, в когось вузькі, і ти маєш або мати широкий асортимент, але ж не факт, що підійде форма, забажає саме ту форму, або вони так будуть лягати, як потрібно. Тож все ж таки доведеться десь щось підпилювати і якось примудрятися, якщо ви будете працювати гелевими тіпсами на клієнті. Навіть я хочу сказати, що це навіть не так і просто. Якщо хтось є, напишіть, як вам вдається все гарно вдається робити гелевими тіпсами, але чи не дуже, саме на клієнтах. Бо я думаю, що це не просто з урахуванням того, що в кожного своя арка, у кожного своя форма нігтів, а тіпса завжди однакова, то до кожного треба підібрати. Ще хочу трошечки додати з приводу цих тіпс і сказати, що вони мені не сподобались не тільки із-за того, що не підійшла мені форма, а ще вони не сподобались мені із-за товщини. Тіпси доволі такі товсті і плоскі, і за рахунок тієї товщини іноді буває ніготь один плоский, а другий ніготь буває арочний. І ось коли втрапляє арочний ніготь, а тіпса в тебе плоска і дуже, дуже рівна, коли тобі треба її трошечки притиснути, щоб вона щільно прилягала, інакше вона буде топирчитись біля бокових валиків, то ти нічого не можеш зробити. Або вона лопається, якщо вона неякісна, або вона просто-напросто, ну, вона просто не лягає, вона стерчить так, як не потрібно, потім ти то все пиляєш, або, ну, або виходить ось те, що в мене зараз виходить. Ну, що я хочу сказати в висновках. Тіпси мені не сподобалося. По-перше, не пішли вони по формі, по-друге, вони дуже товсті, по-третє, вони дуже плоскі. Єдине, що мені сподобалось, це те, що коротесенький мигдаль, якщо хочеш короткі нігті, не треба там заморочуватись і багато випилювати. І, по-друге, що сподобалось, це їхня невисока ціна. Подивіться, ось тут на цьому нігті все більш-менш, коли підійшла, підійшла форма, то все більш-менш нормально. Але якщо вони були б тонкіші, менше була сходинка, як я полюбляю робити нарощування гелевими тіпсами без сходинки, але для цього потрібна тонка гелева тіпса, то було б набагато все краще. А так, сьогодні, коротше, я забила вже на це нарощування. Можливо, наступного разу буде кращий настрій, і ми все ж таки щось з ними зробимо. Бо я вже робила з ними манікюрчик, то доведеться на великий палець підганяти форму. Ось таке відео сьогодні вийшло. Якщо вам сподобалась така спроба і тестування, висновки, я чекаю обов'язково ваших коментарів та лайків. Підписуйтесь також на канал, хто ще не підписався, щоб можна було отримувати повідомлення про вихід нових відео. А на цьому у мене сьогодні все. Всім до нових зустрічей!